У багатьох населених пунктах області, як на сесіях місцевих рад, так і на народних зібраннях активно обговорюються питання довіри чи недовіри окремим керівникам місцевих органів влади та депутатам. Нерідко із цього приводу відбуваються гострі дискусії і суперечки. Тему продовжують репортажі наших кореспондентів з Рогатинського та Косівського районів.
Друге пленарне засідання Рогатинської сесії районної ради затягнулось на добрих чотири години. Таємним голосуванням депутати визначились із питанням про недовіру голові Рогатинської райдержадміністрації Йосипу Нижнику. Голосували без обговорення. Із сімдесяти двох п'ятдесят чотири було за. Депутат Ігор Ящук оприлюднив звернення щодо нинішньої суспільно-політичної ситуації у державі, яке було схвалено одноголосно.
Будь-яка загроза суверенітету та цілісності нашої держави є абсолютно неправомірною. Суверенітет, територіальна цілісність, незалежність України є недоторканими. Окрім того, мають діяти міжнародні гарантії безпеки. Україна, підписуючи Будапештський меморандум, відмовилась від ядерної зброї, мала впевненість у підтвердженні своєї територіальної цілісності і незалежності від країн, які підписали цей документ. У зв'язку з цим висловлюємо повну підтримку звернення Верховної Ради України до держав-гарантів відповідного до меморандуму про гарантію безпеки у зв'язку з приєднанням України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Закликаємо жителів України, особливо наших братів з півдня і сходу України, зберегти мир і спокій та не піддаватися на провокації. Закликаємо міську, селищну та сільські ради, як найвищі представницькі органи влади на території населених пунктів району, приймати рішення, які підтверджують державний суверенітет та унітарність України.
Чи не найбільше часу пішло на розгляд питання про вибори заступника голови районної ради. Голосування проводили таємно. Тарасу Сасу, нинішньому керівнику штабу національного спротиву, не вистачило лише одного голосу, щоб посісти крісло заступника голови районної ради. Ще одному кандидату на цю посаду, нинішньому В О керівника районної організації «Батьківщина» Олегу Вовкуну, який, до речі, працював заступником голови районної ради попередньому скликанню, теж забракло голосів. Коли стало зрозуміло, що із третьою кандидатурою так і не визначились, депутати нарешті перейшли до розгляду інших питань порядку денного. Внесено зміни до районного бюджету та багато іншого.
Було два основних питання, які потребували таємного голосування. Це висловлення недовіри голові районної державної адміністрації і обрання заступника голови районної ради. По висловленню недовіри голові районної державної адміністрації рішення прийнято, тобто воно буде направлено голові Верховної Ради і прем'єр-міністру. По заступнику голови районної ради мною було запропоновано дві кандидатури. На жаль, Вони під час після таємного голосування не набрали необхідної кількості голосів, тому за рішенням депутатів районної ради дане питання перенесено на чергове засідання сесії районної ради. Всі решта робочі питання, які були запропоновані на цій сесії, вони, по них прийнято відповідне рішення.
От як ви вважаєте, чому все-таки не пройшло ні одна, ні друга пропозиція?
Ну, тут не можна якоїсь однозначної відповіді дати, чому. Кожен депутат, тим більше це таємне голосування, кожен депутат має свою особливу точку зору. У нас є багато представлених і політичних партій, і є багато представлених фракцій. Тобто, ну, напевне, не було якогось консолідованого рішення. Тобто, зробити аналіз, чому, і дати однозначну відповідь я, на жаль, не можу. Це думка кожного депутата, він її вправі висловити.
Галина Богун, Назарій Попик, новини телеканал РАІ.
До місцевого клубу прийшли майже чотириста селян. Вони спочатку очікували на сільського голову, однак згодом вирішили розпочати схід самостійно. Спочатку трачани висловили свої думки щодо роботи голови та сільських депутатів, а мешканці вулиці Зруб навіть зібрали підписи для відсторонення свого обранця від виконання повноважень.
Ми зібрали одноголосно усі підписи нашої вулиці Зруб у селі Трачі проти нашої депутата Негрич Марії е, Антонівної. Нічого не робить. На вулиці грязно, проти людей йде, людей не збирає. Хотіла у нас, ви вже в курсі, що хотіла мусорки, але ми добилися, дякувати Богу, нам Бог поміг, що вже це питання відсунуто, наскільки ми думаємо. Але ми хочемо, щоб у нас на заміну вже є другий депутат на вулиці, це є Дмитерчук Юрій Петрович, і ми всі стали одноголосно за ним, і ми усуваємо Негрич Марію Антонівну.
Далі селяни розповіли про роботу газовиків у селі. З їхніх слів, останні використовують чотири або п'ять свердловин на території сільської ради. За це до бюджету щороку йде сто вісімдесят тисяч від однієї свердловини. Однак, де діваються гроші, селяни так і не знають. А газовики ще й відмовляються ремонтувати дороги у населених пунктах.
На території наших сіл без дозволу жителів має будуватися сміттєсортувальний завод. Далі відомо нам від голови нафт,
Ні, енерго, це, від директора газу
не голови, а директора газу, що у бюджет сільської ради поступає щороку від одної скважини сто вісімдесят тисяч гривень.
Василя Івановича.
А таких скважин у нас є чотири. Тому ми хотіли послухати сьогодні голову сільської ради, щоб він прозвітував, куди ці гроші йдуть.
Те, що мають бурувати, це наші гуцулівці мають бурувати. Це на моїм городі і на Світи городі.
Люди, ви- там моя присадиба. Рахуйте, як це вже забирають, я лишаюся без кусочка. Мені треба чужих людей йти просити, бо я відро бараболь посадила. А мене ніхто, ні мене, ні Світу, ніхто нас не питає.
Питання доріг взагалі викликало особливе обговорення. Серед селян до складу сільської ради входить п'ять населених пунктів, і в жодному з них немає доброї траси, кажуть виступаючі.
Після закінчення робіт провести ремонт дороги і на тій ділянці порядок зробити. Я встаю і кажу, не після робіт, а під час робіт, бо вже було після робіт, у нас є е, на низу, там нижче Богракових, де Надя Касина живе, недавно була свердловина і пообіцяли теж зробити дорогу. І ніякої дороги не зробили, вишутрували той берег, аби їм добре було виїздити. І все. А газовики кажуть, що ви з нас хочете? Ми сільській раді відчисляємо, кілько там, сто вісімдесят тисяч гривень за свердловину. Ми, ми від себе гроші даємо. А я кажу, а скажіть, у вас є то рішення сесії, що давали? Він каже, є, читає. Прочитав все, все, у кінці пише, після закінчення робіт провести, провести ремонт дороги. Не було ні до, ні, ні, ні під час, ні після. І я дзвоню до нього і кажу, Роман Михайлович, ти знову наш депутатів підставив.
Газовиків ми так само запрошували би сюди прийти це питання рішати.
Ну,
У них не хотіти з народом, тоді ми не будемо пускати, ми народ. І ні лише Гуцулівки це має казати, це всіх. Щоб не пускати газовиків. Та, та як вони не прийшли, не газовики, ми запрошували, дзвонили до газовиків, дзвонили до голови.
у них, у них, зрозумійте, що вони це приховують.
Не прийшли ні одні, ні другі.
Машина ще їде до гори, до Іванкової, а не
Опісля на зібранні вирішили створити та обрати Народну раду. До її складу мають увійти по п'ять представників від кожного села. Наразі трачани обрали і голову та секретаря об'єднання. Сільському голові Роману Яремійчуку висловили недовіру. Так само і місцевим депутатам. Сільська рада на сьогоднішній день заблокована самообороною. Також недовіру трачани висловили і районному депутату Василю Дем'янюку.